Ярмарки просто неба від місцевих виробників – це вже день минулий. Відтепер таку продукцію можна буде придбати у спеціальних соціальних відділах супермаркетів. У переліку асортименту все, чим багате Поділля. Ціна нижча за ринкову.
Це зерно всіх видів, крупа всіх видів, цукор, олія. Якщо будуть готові точки по м'ясу, значить і можете, може сприйняти той самий супермаркет м'ясо, значить ми готові поставити також дану продукцію.
На ініціативу влади вже відгукнулися облспоживспілка та фірма «Бакалія». Продукцію від подільських виробників до їх магазинів будуть постачати з урахуванням попиту у кожній конкретній місцині.
Якщо в Красилові нема птахофабрики, зрозуміло, що яйце, якщо буде в цьому потреба, буде поставляти Кам'янець, чи буде поставляти Ярмолинці, чи буде поставляти Хмельницький. Чітко розроблений буде графік, значить, поставки, контакту.
В обласній адміністрації обіцяють, що такі відділи з місцевою продукцією мають запрацювати ще до нового року.
В даній ситуації кожен
Можливо, ще напишемо, що це продукція, вироблена товаровиробниками Хмельницької області, щоб було, і воно буде переплітатися з цими торгівлею соціально значущими товарами, тому що весь асортимент, що ви сказали, це практично підпадає під, під цю категорію.
однозначно, так? Так.
Це крупи, це молокопродукти, це м'ясо, це цукор.
В роздрібу продається продукція переважно брендована. Тобто споживач переплачує за те, що продукція, крупи упаковані в яскраву огортку і представлена якоюсь відомою торговою маркою. Якщо зробити відділи, в яких буде продаватися продукція місцевих виробників, якщо вона буде або в мішках, або безпосередньо розфасована працівниками в дешеві упаковочні матеріали, то, звичайно, продукція буде набагато дешевше.
Мета нового владного проекту – ціни під контроль і якість з гарантією. Тепер слово за виробниками, наскільки і чим вони готові потішити усіх, кому доводиться економити на продуктах харчування. Алла Коломея, Олександр Галянт, Подільська панорама.